Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу розказати вам один з методів, як за допомогою інвестицій на фондовому ринку отримувати кожного місяця пасивно, наприклад, $100. Розкажу вам, яка сума взагалі знадобиться, як це взагалі все вираховується і в що взагалі потрібно інвестувати гроші, щоб отримувати пасивний дохід. Перед початком перегляду прошу поставити лайк і підписатися на канал. Якщо ви вже почали інвестувати на фондовому ринку або тільки думаєте, то скоріше за все ви вже знаєте, що на фондовому ринку існують два види компаній. Це саме дивідендні і недивідендні. Тобто логічно, щоб отримувати пасивний дохід кожного місяця, потрібно заінвестувати гроші саме в дивідендні компанії. В сьогоднішньому відео покажу вам, як це взагалі все розраховується і в що взагалі найкраще було би інвестувати свої гроші. Зараз можете бачити карту S&P 500, тобто схематично відображено 500 найбільших компаній, і в мене тут вибрана дивідендна дохідність. І вона, звісно, відображається в відсотках. Що це означає? Це значить, наприклад, є компанія ExxonMobil, і тут є 3,58 відображається в відсотках. Це означає, що в рік компанія від сьогоднішньої вартості даних акцій виплачує 3,58% дивідендів. Ну і так можете подивитися там на кожну компанію. Є компанії, які виплачують взагалі 9 майже з половиною відсотків від своєї вартості. Тобто, якщо би ви заінвестували, наприклад, $40 53 центи в одну акцію даної компанії, то приблизно в рік компанія буде виплачувати вам 9 майже з половиною відсотків від однієї вартості даної акції. Ну, але, звісно, потрібно знати, в які акції інвестувати, бо, звісно, це не найкращий буде варіант, щоб інвестувати тільки в ті компанії, які платять дуже багато дивідендів, бо по факту, скоріш за все, пройде там 10 років, то ви не то, що не заробите, а ви ще й втратите гроші. Ну, а в сьогоднішньому відео хочу вам розказати, власне, за один з найбезпечніших методів, як заінвестувати гроші, в що заінвестувати, щоб взагалі майже не перейматися. На фондовому ринку існують акції, існують ETF, і, скоріш за все, якщо ви ще не чули, що таке ETF, ETF – це Exchange Traded Fund, тобто фонд, який торгується на біржі. Простою мовою, є компанія, яка інвестує просто гроші в певні компанії, ну і частинку, скажімо так, того кошика продає, скажімо так, на біржі. І ви можете дану частинку купити собі просто до портфеля. І купуючи, наприклад, одну одиницю певного, наприклад, ETF фонду, ви купуєте загалом там, наприклад, 50, наприклад, 100, навіть часами 3000 різних компаній. І, звісно, вони будуть в певному співвідношенні, бо є люди, які мають велику голову і знають взагалі, в що інвестувати в той чи інший час.
Ну і логічно, є дуже багато ETF. Взагалі на фондовому ринку існують ну прям сотні, як не тисячі різних ETF фондів. Ну і так вони виглядають, то звісно є карта S&P 500, а є карта власне Exchange Trade Fund. І тут є їх дійсно багато. Є фонди, які відслідковують, наприклад, американські компанії, є фонди, які інвестують, наприклад, в європейські компанії, або ті, які інвестують, наприклад, в компанії, які виплачують дивіденди, і то, наприклад, високі. Ну і, звісно, вже підійшов до того моменту, що хочу вам розказати, що на фондовому ринку існує такий класний ETF, один хіба з найкращих для дивідендних інвесторів, який називається STHG або Schwab US Dividend Equity ETF. Тобто компанія Schwab, ну там з англійської вона так називається Schwab, вона є керуючою компанією і зробила даний ETF фонд. Зараз в управлінні під даним ETF фондом знаходиться майже 53 мільярди доларів. І тобто ви можете собі купити одну одиницю даного ETF фонду, яка коштує 77 доларів всього-навсього, і загалом можна сказати так, що ви, закупуючи одну одиницю даного ETF фонду, інвестуєте в сумі в сотні компаній. А бути точнішим, тут на даному сайті хочу вам показати, бути точнішим, це в 104 різні компанії. Ну і подивіться, якщо ви заінвестуєте тільки там 77 доларів, то по факту від цієї вартості в відсотковому відношенні ви заінвестуєте, звісно, в 104 компанії, але в відсотковому відношенні це буде, наприклад, 4,7% в компанія Broadcom, там 4,5% майже компанія Merck і так далі. Можете собі тут побачити. Навіть знаходиться компанія як Coca-Cola, або там Cisco, або Verizon. І тобто, купуючи даний ETF, ви вже автоматично на самому початку будете прям дуже сильно здиверсифіковані. А дуже великий плюс даного ETF – це те, що дивідендна дохідність на сьогоднішній день даного ETF складає 3,44% річних. Звісно, ви одразу можете сказати, що це мало, ну бо, звісно, якщо показував вам карту S&P 500, є компанії, які виплачують там по 8-9%. Ну, але пам'ятайте, що ви, крім самого того пасивного доходу, а саме дивідендів, маєте ще заробити на збільшенні вартості вашого портфеля. Ну і, звісно, даний ETF взагалі є одним з найпопулярніших в Америці і одним з найпопулярніших на цілому світі. Дивідендна дохідність його 3,44%. Хочу вам сказати, що дана компанія виплачує дивіденди вже досить таки довго. І зараз хочу вам показати, власне, статистику, як це було за минулі роки. ETF був створений хіба там в 2011 році, тому історію тут маю від даного року. І можете побачити, що компанія кожного року регулярно виплачує свої дивіденди, своїм акціонерам дивіденди. Ну і можете побачити, що крім того, вона кожного року їх збільшує.
Що, звісно, схематично теж можете тут побачити. Наприклад, в 2014 році вона в рік виплачувала 1 долар 5 центів своїм акціонерам, а вже, наприклад, за 2023 рік виплатила 2 долари 66 центів. Так що, в принципі, досить таки хороший ріст, і видно, що компанія активно, скажімо так, радує своїх акціонерів, тому збільшує дивіденди. Ну і взагалі, скільки потрібно вложити грошей, щоб отримувати, наприклад, 100 доларів. Звісно, потрібно відкрити калькулятор. Подивіться, дивідендна дохідність даного ETF – це 3,44%. Ну і логічно, якщо ми хочемо, наприклад, регулярно отримувати кожного місяця 100 доларів, ну то в році ми маємо взяти просто середнє, скажімо так, за рік, бо даний ETF, наприклад, виплачує дивіденди не кожного місяця, на жаль, а раз на 3 місяці. Ну, але це, звісно, в середньому можемо порахувати, що 100 доларів це буде, наприклад, там 300 доларів в квартал або 100 доларів в місяць. Ну і логічно, нам потрібно на цілий рік знати, скажімо так, що 200 доларів, тобто суму, яку ми хочемо, ми просто ділимо на дивідендну дохідність на сьогоднішній час. Тобто знаємо, скільки потрібно заінвестувати грошей прямо в сьогоднішній день, тобто скільки треба виложити, скажімо так, щоб потім регулярно отримувати той пасивний дохід, а саме дивіденди. Ну і подивіться, в калькуляторі ми просто дану суму ділимо на 3,44% і дізнаємося, власне, скільки потрібно буде заінвестувати сьогодні. Тобто, подивіться, щоб отримувати 1200 доларів в рік, нам потрібно заінвестувати 34 883 долари. Хочу вам сказати одразу, бо хочу, щоб ви прям бачили реальну картину, як це все взагалі виглядає, що є податок на дивіденди. Звісно, в Україні податок на дивіденди складає 9% плюс 1,5% воєнного збору. Тобто в сумі це порядка там 11,5%. В Польщі, так як я, наприклад, проживаю на території Польщі і тут плачу податки, податок на дивіденди взагалі 19%. Ну, але хочу вам сказати, що ви, на жаль, не зможете тупо мати там податок 10,5% в Україні, скажімо так, бо в Штатах буде вам автоматично втримуватися 15%. Тому нам одразу тут до даної суми ще потрібно додати 15%. І тоді ми знаємо по факту, скільки виложити потрібно грошей, щоб зараз отримувати пасивно кожного місяця тих 100 доларів або 1200 доларів за рік. Звісно, сума не маленька, 40 116 доларів. І так, ви зараз можете побігти в коментарі і мені писати, що чувак, 40 тисяч доларів я заінвестую там в однокімнатну або двокімнатну квартиру десь в Україні, буду отримувати кожного місяця 200-250, а то і більше доларів, і взагалі нахрен мені ті твої акції. Але хочу вам сказати, що все-таки є відмінність від інвестиції від інвестиціях на фондовому ринку і інвестиції в нерухомість. Є певні плюси і певні мінуси що в одному, що в другому. Але хочу вам сказати, що пам'ятайте, що крім того, щоб ви отримували, наприклад, кожного місяця $100, то пам'ятайте, що ваш інвестиційний портфель буде зростати. Ну і хочу вам показати. Уявіть собі, що ви зараз заінвестуєте 40 тисяч доларів і пройде, наприклад, 10 років. То давайте покажу вам одну таку річ. Тут є такий сайт, який називається Portfolio Visualizer, і ми можемо за допомогою даного сайту повернутися, скажімо так, в минуле і подивитися, як би то все виглядало. Тепер уявіть, ви вже знаєте, щоб заінвестувати зараз там 40 тисяч доларів, ну, будете мати тих 100 доларів кожного місяця. Але давайте я просто скопірую дану суму і вставлю в даний сайт. І подивіться, що я маю на увазі, що я хочу вам показати. Уявіть собі, що ви тих 40 тисяч 116 доларів заінвестували в даний ETF в 2013 році. Дивіденди кожного місяця, які даний ETF вам виплачував, ви просто будете, скажімо так, тратити наліво-направо, вам це взагалі, це буде просто ваш пасивний дохід, який ви будете тратити, скажімо так. Ну, але пам'ятайте, що крім дивідендів є ще ріст активу самого. Ну і подивіться, зараз хочу вам показати, наскільки даний ETF за даний період часу зріс. Тут просто вибираю собі STHD, тобто даний ETF, вписую тут 100%. Ну і в принципі натискаю тут проаналізувати дане портфоліо. І подивіться, дуже цікава реальна річ. Тобто, якби ви заінвестували, наприклад, тих 40 тисяч доларів в даний ETF допустимо, 31 грудня 2012 року, тобто по факту добрих 10 років тому, точніше 11 років тому, тому мені давайте хочу вам показати рівно за 10 років, як би це було. Тобто мені потрібно тут обрати 2014 рік, давайте повернемося. Ну і подивіться, якби ви тоді заінвестували тих 40 тисяч 116 доларів, то кожного місяця ви би отримували, подивіться, пасивний дохід. В перший рік це би було 1157 доларів, в другий рік це 1300, 1400, в 2019 році це було б вже 2200. І подивіться, за 2023 рік ви би самими дивідендами за один тільки рік отримали би майже 4 тисячі доларів. Тобто, по факту, майже 10% від грошей, які ви заінвестували тих 10 років тому, тобто тих 40 тисяч доларів. Думаю, що вже не такий поганий результат, і вже інвестиції, власне, в нерухомість, в якусь там квартиру виглядають не так аж атракційні, скажімо так. Ну і подивіться, ще крім того, що ви дані гроші, скажімо так, отримували, то крім того, вартість самого активу, тобто даної одиниці даного ETF, наприклад, зараз 77 доларів, то зросла просто з часом. І подивіться, якби ви, наприклад, в кінці, там, ну, тобто десь на початку 2014 року, тобто рівно 10 років по факту тому, заінвестували тих 40 тисяч 116 доларів, то зараз вартість активів була би 114,5 майже тисяч доларів.
Це крім того, що ви кожного місяця отримували пасивно гроші. Одразу можете запитатися мене, як це купити, скажімо так. Ну, звісно, вам потрібно мати брокера. Якого брокера, це вже ви самі обираєте. Я інвестую за допомогою Interactive Brokers, це один з найбільших брокерів на цілому світі. Ну і останньо недавно відкрив брокерський рахунок в Freedom 24, оскільки хочу за допомогою даного брокера купувати, власне, американські ETF. Бо, на жаль, якщо ви, скоріш за все, знаєте, я і там інші люди, наприклад, які являються резидентами Європейського Союзу і не являються громадянами, наприклад, США, то ми, на жаль, не можемо купувати за допомогою Interactive Brokers саме американських ETF. Звісно, в Україні можете купувати це через Interactive Brokers і взагалі через, скажімо так, любих брокерів. Але, на жаль, нам, як резидентам, ми не можемо просто купити даний ETF. І, власне, це американський ETF, тому якби я хотів купити його через Interactive Brokers, я б його не зміг купити. Ну і, звісно, для того відкрив брокерський рахунок в брокера Freedom 24. Хочу вам показати, власне, на прикладі даного брокера, як купити даний ETF собі до портфеля. Звісно, реферальне посилання на реєстрацію даного брокера буде внизу під даним відеороликом. Переходьте, будь ласка, і реєструйтеся. І хочу показати вам на прикладі даного, власне, сайту, як купити тут даний ETF. Тут на головній сторінці, як ви тільки залогуєтеся, буде писати, наприклад, що купити, або, звісно, через там закладку торгувати. Ви просто тут собі в пошуку, звісно, даний сайт можна, бачите, спокійно собі перевести на українську мову, на яку хочете мову. Ви просто собі вписуєте тікер даної компанії, або, точніше, скажімо так, скорочену назву, тобто STHD. Тут собі просто вписую і подивіться, тут є, скажімо так, досить таки багато різних речей, потрібно знати, що взагалі купити, які є спотові контракти, нам це взагалі не потрібно, і нам потрібно обрати STHDUS, тобто, власне, даний ETF, який торгується в Америці на американській біржі, тобто US. Натискаю тут собі сюди, і можете тут побачити, скажімо так, той графік там зміни вартості за останній час. Ну і тут є кнопочка «Інвестувати». І давайте хочу вам показати ще одну річ. Власне, та диверсифікація, тобто купуючи одну одиницю даного ETF, скільки компаній ви, скажімо так, одночасно і будете інвестувати. І тут є певне співвідношення відсоткове. Там, бачите, Broadcom 4,5%, Home Depot 4,25% і так, в принципі, по спадаючій, можете тут подивитися прямо за кожну компанію, скільки вона займає в даному ETF фонді місця. Ну і, звісно, щоб купити даний ETF, то нам потрібно тут натиснути кнопочку «Інвестувати». Натискаємо сюди, нас перекидає, скажімо так, На сторінку, власне, торгувати. Ну і можете побачити, що там в мене сесія безпеки закрита. Звісно, щоб її відкрити, просто ще потрібно, щоб прийшла смс, скажімо так, на телефон, бо це є двохетапна перевірка, що ви являєтеся ви, що інші ніхто не заволодів вашим рахунком в Freedom 24. Тому, щоб відкрити сесію, натискаємо тут на кнопочку, натискаємо «Надіслати код», і на наш телефон, на який ми реєструвалися, прийде просто смс-ка. Тому вписуємо даний код тут, там, в моєму випадку це такий код. І можете подивитися, відкривається сесія, ми тепер можемо купити акції. Тут просто собі вписуєте кількість, яку ви хочете, і натискаєте на кнопочку «Купити». Звісно, нам потрібно ще вибрати ціна найкраще, щоб вона була просто по ринку, тобто по ціні, по якій торгується, скажімо так, на даний момент. На жаль, можете побачити, що я не можу купити жодної акції, оскільки поки що в мене на даному рахунку немає грошей, але вже невдовзі я поповню даний рахунок і покажу вам, як, наприклад, купити тут ETF. Так що підписуйтеся на канал і ставте лайк під даним відеороликом.